Не було грошей.
Ну, чекай, сім'я була середнього достатку, чек.
Так. Але кишенькових мені майже не давали.
Кишенькових тобі не давали?
Ну, типу, в мене було гроші на проїзд, але там в кіно сходити, то треба вже було там відкладувати місяць, щоб там сходити в кіно.
Окей.
А якщо, не дай Бог, ще з кимось сходити в кіно, то все, це майже неможливо. Це там раз на півроку, тож там до кіна ж треба ще щось там докупити. Вот. І, ну, і відповідно стало питання заробляти. Да? Там на якийсь там завод, ну, понятно, я не піду, там мені там було скільки років, там 15. Вот. І ж є комп'ютер. Тоже клікав там ці мейли, там, що там ще, рекламу платну дивився. Ну і все, там воно копійки несло, якісь копійки, копійки, копійки. І потім, що з'явилося? Я зробив сайт, на ньому якимось чином з'явився трафік.
SEO-шний.
SEO-шний, так. Тоді весь трафік жив в каталогах. Тобто був там топ-100 Рамблера, топ-100 мейла, да.
Топ-100, да.
Вот.
Бігміра.
І тобі треба, якщо ти там хочеш пісню якусь, там Іванушек International завантажити, то ти що робиш? Ти йдеш в топ-100 Рамблера, ти там дивишся сайти категорія музика, в категорії музиці вибираєш там, типу, на перший сайт, на першому сайті знайшов Іванушки, поставив його на завантаження, через 2 години завантажилось, все чудово.
Да, здається, тоді ще онлайн прослухати не можна було. Ну, я думаю, що зараз люди з тої сторони екрану, вони трохи припадуть. Ну, онлайн кнопки play не було, наскільки я пам'ятаю. Треба було скачати.
Жив весь трафік, не в Гуглі, не в Яндексі, не в Рамблері навіть, жив весь трафік в топах цих. От, і ми що, ну у мене вже партнер тоді з'явився. Ми побачили, що можна накручувати ці рейтинги. Тобто є там, наприклад, категорія музика Рамблера, того ж самого, да, топ-100. От, там, наприклад, на сьомому місці знаходиться якийсь сайт, там a.com, от, на якому там 2500 відвідувачів за годину. А рейтинги ці формуються, чим більше у тебе трафіку, не чим якісніше сайт, а чим у тебе більше трафіку, тим вище ти в рейтингу. От. І ми побачили, що можна накручувати ці рейтинги, тобто просто трафік, підливати трафік на сайт. От. І ми там, от я ж говорю, там сьоме місце якесь, там a.com. Я стукаю до адміну, говорю: дивись, ти зараз на сьомому місці, а хочеш бути на шостому, у тебе буде трафіка там в два рази більше, ну, органіки вже з цього топу. Він каже: ну, звичайно, хочу. Я говорю: ну, давай тут $10, типу, ну, там ми там, це було там щось $2 за 1000 переходів, щось таке. От, я говорю: давай $10, от, ми тут ще 5 тисяч відвідувачів накинемо, ти станеш на шосте місце, у тебе трафіка буде X2, органіки, якісного там і все інше. Звісно. От він каже: ну все чудово, давайте, дав $10, там, <laughs> закинув, ми накрутили його, він став на шосте місце. А той чувак, відповідно, який був на шостому місці, став на сьоме місце. Я ж стучу цьому чуваку, який вже став на сьоме місце, кажу: тебе тут посунули, я бачу, дай буквально $15 і вернешся на своє шосте місце.